Наскільки тепло і сердечно тут говорять, що просто дійсно трошечки якось відчуваю себе, навіть слова не можна підібрати. Я думаю, що чомусь в нас в Україні все приходить до нас, українців, запізно. І трошки запізно ми вчимося вшановувати своїх людей і віддавати їм оту велику оцінку, яку вони, власне, своїм життям і своєю позицією заслужили. Ви подавайте, ми вже відійшли від ейфорії 90-х, коли всі, хто тільки розмовляв українською і малював оці цяточки і лінії, і казав, що він українець, ми його заохочували до себе, висовували на премії і робили то великих з них українських художників. Ми зараз вже інші. Зараз ми вертаємося до автентичності, до національного глибинного нашого. І тому оці всі абстракції, оцей весь космополітизм зараз вже не пройде. Тому що українській душі завжди буде глибинне тільки те, що є наше, що з землі нашої вийшло. І як би не намагався хтось прийти до цього ж нашого корінню, до нашого життя, коли він його не відчуває, він не може його передати, він нам буде чужий. Давайте глянемо на це мистецтво, яке тут є. Я пригадую, от зараз ми багато говоримо, для мене було три митці українські справжні, які отой дух український в мистецтві, власне, мені давали. Це був Валентин Задорожній, це був Веніамін Кушнір, і третє це була Halyna Zubchenko. Вона намагалася усіх об'єднати, до всіх привести. Я пригадую, як вона мене вже перед смертю Веніаміна Кушніра вихватила з редакції і каже: Миколо, ходім, Веніамін вмирає, і ми мусимо записати його спогади. Вона за кожного переживала, вона хотіла оту власне, українську родину до гурту звести. І, власне, тому вона, і Володя Гарбуз сказав, і попередні всі, тому вона, та громадянська позиція, знаєте, нам кажуть зараз, поза ідеологією маємо існувати, поза політикою. Дурниця це несусвітня. Ми, українці, яких знищують і нині, в цей час уже незалежної України, автентичність із нас вибивають з-під ніг, бути поза політикою. Нам Господь цього не дає. Ми не маємо права на це. І оцей голос, власне, Задорожнього, голос Веніаміна Кушніра. І оце мистецтво, яке ми бачимо тут, запізно ця вся виставка. Дуже запізно ми нарешті вже усвідомлюємо, що це мало бути в 90-му році, в 89-му році. І навіть ті шістдесятники вважали, що Зубченко трошки не модна, трохи архаїчна, трохи вона якась така, ну щось не те, розумієш, а треба того модерного, розумієте, який би нібито в Європу мав би війти. А тепер ми бачимо, що це є наскільки наше і наскільки є сучасне оці жінки. Оце ми, хто сказав, не соціальне як мистецтво. Візьміть цей аркан.
Візьміть оці архетипи людей, які знищуються. Нас же намагалися з'єднати, значить, азіата із українцем, знищити український архетип. І оці обличчя українські, як на нас дивляться, нібито ми в своєму світі, ми є в своєму світі. І я думаю, пані Галина, що слава Богу, що дійсно музей Івана Гончара випустив оцей маленький буклет. Ми не спромоглися зробити великий альбом, хоч всі його мають. Слава Богу, що я хоч і фонд Сороса добре знає, кого спонсорувати і які альбоми видавати. Слава Богу, що є оцей маленький каталог. І це не головне. Я знаю, що ваше мистецтво, воно матиме ще великі видання, великі альбоми, тому що то є українська душа, то є справжнє, то є... Я от скільки вас знаю, з 80-х років, я ніколи ні в чому вас не побачив фальшивого. От ви, власне, як ви живете, отака ви є в мистецтві своєму. І оце найголовніше, тому що ми вчора у музеї відкривали чудову виставку хліба. Я кажу, говорять гарні тости за столом, а де ж ми є справжні? Коли треба за столом, ми говоримо добре, але позицію іншу займаємо. Зубченко дуалізмом не займалася. Вона те, що говорила, вона жила тим життям. І оця дуалістична марчуківська позиція, власне, вона була чужа Галині Зубченко. Тому що то є дійсно автохтонність, глибинна, от ото традиційність українська проявляється. Дай Боже, дай, щоб наш Бог нас завжди єднав в цьому гурті, в якому ви нас намагались завжди з'єднати. І слава вам, і дай Боже, щоб ви ще прожили якомога більше і ще зробили не одну виставку нових робіт.
Дай Боже, дякую. Вам.